Порядок денний спільного засідання колегії райдержадміністрації та президії райради складався з чотирьох пунктів. Перший заступник голови Обухівської Р Д А Григорій Москаленко доповів про недоліки, які були виявлені під час перевірки діяльності виконавчого комітету Копачівської сільської ради. Він наголосив, зокрема, на важливості розміщення Д Н З «Зірочка» в іншому приміщенні, яке б відповідало санітарним нормам. Були озвучені й інші рекомендації.
Отримати необхідну документацію на сміттєзвалище, що розташоване на території сільської ради. Сприяти Державній службі ветеринарної медицини по проведенню заходів, спрямованих на профілактику виникнення і поширення гострих та хронічних інф- інфекційних захворювань серед поголів'я, поголів'я сільськогосподарських та домашніх тварин.
Звернули увагу і на недоліки, які допускаються у сфері земельних відносин. Значна кількість настанов на майбутнє була присвячена саме цій проблематиці.
Звернутися до територіального підрозділу Держкомзему по питанню щодо отримання копії проекту формування та встановлення меж Копачівської сільської ради. Ведення земельно-шнурової книги привести у відповідність до вимог діючого законодавства. При передачі земель у власність, користування та зміні цільового призначення земельної ділянки дотримуватись пункту першого статті двадцять Земельного кодексу України.
Голова Копачівської сільради Юрій Бобер, виступаючи за трибуною, зазначив, що багато з озвучених помилок вже вдалося виправити.
Дитячого садочка.
Для дитсадка підшукали нове приміщення, а сміттєзвалище закрили.
Дуже багато вже з цього, що тут перечислено нами, вже ліквідовано всіх цих недоліків. Єдині залишилися по поводу дитячого садочка, там дійсно приміщення трошки по своїй площі не відповідає, але поряд звільнилося приміщення магазину, тому ми будемо проводити ремонтні роботи і впорядковувати там приміщення ці для того, щоб розширити цей дитсадочок. Но сміттєзвалище в нас узаконюватися не буде, тому що колись ще тут хто з колег моїх давно працює, пам'ятає, колись на районному рівні таке було рішення прийнято організувати його, але воно вже в нас закрите, воно вже засипане, такої території для його розміщення в нас немає, тому підстав відтворювати його немає. Єдине, що треба на сьогоднішній день, ми там три чи чотири роки привчали людей туди возити сміття, зараз ми привчаємо їх туди не возити. От єдине, так ліквідовувати ці стихійні очаги, це робиться нами постійно в плані цього сміттєзвалища.
Олександр Бабенко характеризував стан соціально-економічного розвитку села Дерев'яна. Серед рекомендацій було посилення контролю за виконанням розпоряджень Обухівської Р Д А та вжиття заходів щодо дотримання вимог чинного земельного кодексу.
Комісія рекомендує сільському голові і виконавчому комітету сільської ради Е, Посилити контроль за виконанням розпоряджень голови Обухівської районної державної- державної адміністрації і виносити на засідання виконавчого комітету сільської ради інформацію про розпорядження та доручення голови адміністрації, які надходять до ради, та поліпшити контроль за їх виконанням. Вжити заходів щодо дотримання вимог чинного законодавства при передачі земельних ділянок в користування на умовах оренди. Договори оренди водних об'єктів привести у відповідність до вимог чинного законодавства. Розробити та погодити правила експлуатації та водогосподарські паспорти на водні об'єкти. Провести роботу з орендарями щодо приведення договорів оренди земельних ділянок у відповідність до Земельного кодексу.
Дерев'янський сільський голова Василь Деменюк подякував комісії за їхню принциповість та пообіцяв виконати всі побажання щодо покращення діяльності виконавчого комітету.
Як ви чули із звіту голови комісії Бабенка, є зауваження. Я вдячний комісії. Комісія була дуже принципова. Не то, що по сто грам навіть не соглашалася на каву. Ми вже деякі зауваження справили. І не робить помилок той, хто нічого не робить.
Керівник апарату Обухівської Р Д А Ярослав Єрошкін розповів про стан фінансово-бюджетної дисципліни в районі у першому кварталі дві тисячі дванадцятого року. Головним чином увагу зосередили на фінансові порушення, які не були усунені станом на двадцять четверте квітня поточного року. Так, наприклад, під час ревізії Трипільського комунального підприємства було виявлено ряд порушень, загальна сума яких сягнула більше ста тисяч гривень.
За результатами ревізії фінансово-господарської діяльності Трипільського комунального підприємства за період з першого нуль першого дві тисячі восьмого по перше нуль третє дві тисячі одинадцятого року, акт ревізії від двадцять п'ятого березня дві тисячі одинадцятого року, не усунуто жодне виявлене порушення, не відшкодовано зайво виплачену заробітну плату внаслідок оплати праці е, по завищених окладах на загальну суму дев'ять тисяч дев'яносто гривень, виплати компенсації за невикористані основні та додаткові відпустки на загальну суму дев'ятсот п'ятдесят гривень, а відповідно зайву спла-, е, зайвої сплати внесків до державних цільових фондів на загальну суму шість тисяч сто двадцять гривень. Невідшкодовано вартість недостачі бензину та дизпалива на загальну суму вісімдесят шість тисяч двісті двадцять гривень.
Порушення були виявлені при ревізії інших комунальних підприємств, управління праці та соціального захисту населення, відділу освіти Обухівської Р Д А та Григорівської сільради. Якщо ж необхідних заходів не буде вжито, то за справу візьметься прокуратура. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».